Раді вітати на каналі Альбіон L L C. До вашої уваги трактор бренду Deutz-Fahr з оновленою моделлю Agrofarm п'ять сто двадцять п'ять. Deutz-Fahr розробили унікальний набір функцій і пропонує найбільш багатозадачний трактор в багатоцільовому сегменті. Саме в цьому полягає мета нової серії тракторів Deutz-Fahr Agrofarm п'ять. Завдяки своїм характеристикам, включно з електрогідравлічним управлінням повним приводом, блокуванням диференціалів, чотирьохшвидкісним В В П, гідравлічною системою з продуктивністю п'ятдесят шість літрів на хвилину та трьома парами гідровиходів, трансмісією Хайло зі знижувальним рядом та ходозменшувачем, а також великими колесами з регульованими дисками, трактори серії Agrofarm п'ять чудово працюють будь-де. Одним словом, ідеальний трактор для будь-якого фермерського господарства. Загальна вага трактору з баластами становить п'ять тисяч шістсот кілограмів. А зараз до вашої уваги коротка характеристика моделі. Трактор комплектується передніми баластами з загальною вагою чотириста сімдесят кілограмів. Загальний баласт на задніх колесах двісті сорок кілограмів. Шини триста двадцять на вісімдесят п'ять ер двадцять вісім передні, триста вісімдесят на вісімдесят п'ять ер тридцять вісім задні з можливістю регулювання колії під ваші потреби. Є три пари задніх гідровиходів з регуляторами потоку та швидкоз'ємними муфтами. Гідравлічна система трактора обладнана насосом продуктивністю п'ятдесят шість літрів на хвилину з відкритим центром. Але для рульового управління трактор має свій окремий насос. На моделі п'ять сто двадцять п'ять присутні всі чотири режими роботи ВОМ п'ятсот сорок, п'ятсот сорок еко, тисяча, тисяча еко. При цьому вибір та включення передачі здійснюється електрогідравлічним способом. Вантажопідйомність задньої навіски становить п'ять тисяч чотириста десять кілограмів, а також має регульований по висоті причіпний пристрій. Нова п'ята серія обладнана потужним турбованим чотирьохциліндровим двигуном ForMotion з інтеркулером об'ємом три тисячі дев'ятсот кубічних сантиметрів. Максимальна потужність двигуна становить сто двадцять п'ять кінських сил. Двигун ForMotion видає високий крутний момент навіть при низьких оборотах двигуна. Максимальний крутний момент досягається вже при тисяча шістсот оборотах на хвилину. Кабіна характеризується сучасним рівнем виконання, має люк з високою оглядовістю і сонцезахисною сіткою. Праворуч розміщена консоль управління гідровиходами, навіскою та двигуном. Звукоізольована кабіна з двома широкими дверима, системою обігріву та кондиціонером, радіо з Bluetooth, U S B та ес ді-картою. Вертикальна вихлопна труба на стійці кабіни, що не заважає оглядовості для механізатора. Трактор комплектується трансмісією сорок передач вперед та сорок передач назад з електрогідравлічним перемиканням та з електрогідравлічним реверсом. Для більш детальної інформації переходь на наш сайт, вказаний в дописі під цим відео.